І всім привіт, з вами Рост. І тяжко не догадатися, що я знаходжуся в ігрі Robocraft. Але в мене є вибір. Я можу покласти машинку таку на гусеницях з щитами, але з пушками, які довго перезаряджаються і можна стріляти. Або вертольотик маленький, але з бластерами. Ще щити ззаді поклав теж. Я думаю взяти вертольотик з бластерами. Тяжко не замітити, що Robocraft у мене перестав глючити. Це через те, що мені перевстановили Windows 10. Мені він набагато більше подобається і всім рекомендую його перевстановити. О, тут ж біда, дивіться. Тут хтось на самольоті, щось я повільніший став. Да-да-да-да-да-да. Завалили. Не я, ну нічого. Так. Валим, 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 валим. Ага. Ховаємося, ховаємося, я вилетів задалеко. Все, зараз мені хана, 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 хана. Хана мені, якщо я не відновлюсь. Я відновився. Є! Я довго не знімав відео, бо я не міг. Можна так сказати. Давай, давайте, та що ви так не бачите? Ззаді вас об'їхають. Убив? Не убив, де він? Ага. А, тікай, тікай, я з вами. Так. Нікого нема на круг. Відновлюється, відновлюється, відновлюється. Ні-ні-ні, не попадайте. Так, відновлюється. Що це ще чорний? Що це був за звук? За допомогою. Ого, скільки у нас убили? Щось у нас слабенька команда, всі пішли завоювати, але я думаю, ж ліпше ж переварити. Бачите, бачите різницю? Ну, нічого. У другий раз ліпше вийде. А це він за... Що у нього за машинка така? Дуже прикольно. Я вважаю, що потрібно переробити робота, але я забув розказати по обновленню в цій ігрі. Якщо нажати так на Q2, можна красити, вибирайте колір і красити любий предмет. Дивіться, навіть щит можна. Я покрашу оранжевий, сірий, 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 сірий. Оце сірий хай буде. Так. Тут треба ще щось додати.
Хай блоків, хоч щоб він довше таких кутових. Хай сірі будуть поки що. Так, кладемо. Так. Так. Це зроблено. Так, далі я можу. Де ще я можу покласти пушку? Може, мені ще турбіну десь покласти? А не десь ще місце для турбіни. Тут можеш класти? Да, наверное. Я куплю турбіну. Ой. Турбіна. Одну. Купляємо кубик. У мене четвертий level. Ну, можна сказати, лише четвертий level. Беремо цю турбіну. Тут не можеш. Не можеш. Якщо ніде не можеш, то запасна хоча б буде. Нічого. Ну, треба нам нічого переробляти. І спробуємо піти на машинці. Заходить в бой. Я появився на машинці, бачите, зовсім інші прицеп, там вже стріляють. Ось і стріляють, і шмаляють. Там їде, там їде. Не попав. Ага. Не попав. Попав у мене. Так, добре, що машина тримає рівновагу, що може їхати. Хай відновиться. Їду своїми. Я думаю, ігра залежить від своєї команди. От команда в мене така срана, лише живилося лише шестеро. Вони хоч троє відстояли і покінчив з собою. Хі-хі-хі. Так. Це всі. Йдемо боком в об'їзною частиною. Угу. Там у нас завойовують, значить, всі у нас на базі. Йо. Йой-йой-йой, зараз поможемо цьому чуваку. О, швидше, бачиш, так набагато швидше пішло. Так, от. Дивимося, що нікого ніде нема. А заїдемо на той горб. Трохи поміг йому. Далі попробуємо заїхати на той горб, щоб подивитися. Попробуємо попасти здалека в когось.
Чорт, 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 я заїжджаю. З'їжджає машина, мощності не хватає. О, така битва без мене. То коротше. Пробачте, мене відволікли, але зато ми виграли матч. І в мене найменше очків. Не найменше, все нормально очків. Як ви бачите, я заробив 5000 за цей бій. Я не знаю, за що я заробив. Я інше ліпше варив. <laughs> Валив і нічого не давав. Так. Цю машинкою попробуємо. Ось я зробив тут імітацію стекла, я не знаю. Тепер стекло. Дивіться, якої ціни. За стекло і фонарь чого 10? За що тут один фонарик? Оце я вже розумію, дорожче. Так. В бой. Ми появилися. Появилися. Так. Дійсно, бластери не перепутав. Щось не швидше, чим ця машинка щось бере. Бачите, зависає трошки. Стріляємо, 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 стріляємо. Де він, де він, де він? Давай, валим, валим, валим. А! Ах ти ж, я забув про задніх. Яка простенька машинка не завалила. Як він на ній їздить? Я вирішив цей раз полетіти на самолітику. Ні-ні-ні-ні-ні. Вот, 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 вот. Я хочу його добити, я хочу його добити. Да, я його добив. Та ще погано зробив, я полетів в одиночку. О-о-о-о-о. Надо повертати. Щось в мене летить. Відки, відки? Угу, далеко стрільнув, то показував, я ж тікав. Хм. Странно. Так, бій загружений, полетів. Ну так, щоб хоч би один біля мене був. Але турбіни поклав я тут найшвидше. Тут уже бойня починається. Ого, як цей пролетів. Не я. Йдемо туди. Тихо, тут є лікар. В ігрі є, але я потратив в команді є лікар. Так, ми захватувати почали. Відки, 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 відки.
Тут дальній бой. Так цікавіше. Де, хто кого бачить? Це я, оу. Ну щось ніхто нікого не бачить. Курка. Так. Ну-ну-ну-ну-ну, зараза, ти така, що така? Вот, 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 де вони всі були. Летимо назад, летимо назад, летимо назад. Сюда, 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 сюда. Тут. Видимість пропала. Цей вже трьох завалив, як так? Ну-ну-ну-ну-ну, що я попасти так не можу. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Попав. Давай, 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 давай. Зони пропав. Так, цей бій у нас трошки вже довший. Команда вообще попалась. Що тут? Кого визивають на допомогу? Туди на допомогу чи що? Угу, це тут один обстрілюється, да? Так, що я сюди полетів? Не треба було летіти. Так, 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 так. Це чотирьох вже містер Спортс. Я хочу завалити цей самоліт. Ну він за що таки надо стріляти трохи вперед. Це ж самоліт. Тому ти в мене ти не виживеш у мене, ти поняв? Тобі не жити. Ну-ну-ну-ну-ну. Ну-ну-ну. Це не я вбив, не я таке валив. <laughs> Так, це буде останній бій в Робокрафті. Так, туди всі полетіли, нікого ще ніхто не бачить, це наш. Ой, перепутав. Відки? Відки? Відки, коли, у кого? Десь звідти.
Чувак, вали, ти тебе там завалять. А-а-а-а! Все, хаплик мені. Давай, відновлюсь, відновлюсь, відновлюсь. Я хотів дочекати, щоб не стріляти, щоб він не виліз. Ну нічого. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Якщо ні, <laughs> не ставте дизлайки. З вами був Роро Рост і всім пока.